Наділений найбільшими повноваженнями орган ходить і клянчить у якогось заступника в офісі президента дозволу на те, щоб хтось кудись поїхав.
Позицію, правильно?
Багато розмов про те, що парламент, оскільки є монобільшість, не є незалежним від деяких рішень.
Ні.
Тобто вони дають команду і ті виконують.
Чи чекає на Україну парламентська криза?
Інколи хтось перетворює це на політичні ігри, тому що, мабуть, це вигідно.
Криза в парламенті чи криза монобільшості? Чому депутати зі «Слуг народу» хочуть вийти з фракції? Та чи зможе Верховна Рада нормально працювати? Всім привіт! Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі. І в цьому відео ми говоримо про парламентську кризу або кризу в монобільшості. Що відбувається з Верховною Радою, чому останніми тижнями вона майже не збиралася, хто її контролює, чим не задоволені депутати монобільшості. Ця розмова буде побудована, одразу зазначу, на інтерв'ю публічних, які мала особисто я, на тих думках і аналізі від депутатів з опозиційних фракцій, які висловили свої думки в публічному просторі, на моїх власних джерелах і також на матеріалах журналістів «Української правди», які, правда, багато пишуть і говорять про це. Щось на цю тему є в публічному просторі, і це дійсно так. Тема взагалі кризи у парламенті. І що відбувається в монобільшості, вона так чи інакше виникає періодично, от останніми тижнями, кількома місяцями. І головна риса в чому? Що коли прямо маєш можливість поставити запитання про ті чи інші проблеми всередині фракції, конкретно депутатам з цієї фракції монобільшості, то у ефірах, в публічних розмовах, ну, ти не почуєш якихось скарг і якихось відвертих таких розмов про проблеми. Анонімно, офрек, така інформація існує. І про це говорять і опозиційні депутати. Наприклад, минулого тижня вийшла публікація депутата Ярослава Железняка від фракції «Голос». Він на сторінках сайту «Лівий берег» LB.ua написав цікаву колонку, цікавий матеріал «Парламентська криза. Що далі?». І там він навів декілька причин і обставин, за яких він саме зробив висновок. Він знає, що проблеми існують. І, за словами Железняка, після публікації цього матеріалу йому написали колеги зі «Слуг народу», які підтвердили цю інформацію, яка в нього прозвучала. Я коротко скажу по пунктах, якщо ви ще не бачили цей матеріал, я додам обов'язково його в описі. Розказує він про те, що парламент сьогодні – це те місце, де немає публічного висвітлення роботи. Ми пам'ятаємо, що з початком повномасштабної війни журналістам заборонили вхід до Верховної Ради, мовляв, через питання безпеки, тим не менше, самі ж депутати транслюють ці засідання і, в принципі, зрозуміло, коли вони збираються. А у журналістів вже на третій рік повномасштабної війни все ж немає місця, немає можливостей бути в Верховній Раді, ставити важливі актуальні запитання депутатам. В Верховній Раді, як стверджує Железняк, не ухвалюють стратегічних рішень. Там відсутній взагалі будь-який вплив на кадрову політику виконавчої гілки влади. Там немає власного порядку денного і створюють навіть порядок денний в офісі президента. І так само там ніби як ухвалюють рішення про те, а взагалі будуть проводитися засідання у залі парламенту чи ні. І так само, що роль депутата за впливом і можливістю щось змінити значно менше у Верховній Раді сьогодні, ніж у середньостатистичного радника Офісу президента. Це основні речі, на які звернув увагу пан Ярослав Железняк. Спілкуючись, знову ж таки, оф-рек з депутатами з провладної фракції, можна почути, що справді там багато правди в цьому матеріалі і в такій характеристиці сучасного парламенту. Це особисто чула і я.
Зв'язок між Офісом президента і Радою, він став, ну, не те, що відсутній, він односторонній. Тобто вони дають команду і ті виконують. Я не побачив жодного спростування від жодного колеги народного депутата. Але неформально всі написали: дякую, це так. Да, Офіс президента вирішує, коли буде фракція. Офіс президента вирішує будь-яке кадрове питання.
Та от сьогодні з'явилася інформація від журналістів «Української правди», які, посилаючись на свої джерела, стверджують, що кількадесят народних депутатів з провладної фракції взагалі виявили бажання скласти мандат. Ну, тому що в них немає впливу, тому що вони не мають мотивації взагалі працювати далі. А тут є також кілька важливих факторів. А що там з мотивацією? Про мотивацію, до речі, говорили і мені, в тому сенсі, що як це взагалі сприймати. Якщо взяти всі ці аргументи, які я почула за цей час, знову ж таки, з публічного і непублічного простору, ну, виглядає так, що, по-перше, завжди ж має бути якийсь завтра. А завтра воно яке? Воно під час воєнного стану без виборів до парламенту. А рейтинг у провладної політичної сили щораз падає, і якщо в 2019 році цій монобільшості вдалося зайти під крилом великої шаленої популярності Володимира Зеленського, то що буде, навіть якщо вибори будуть в найближчому майбутньому, а що на них буде? Яким є рейтинг діючої влади? І далеко не всі діючі депутати вони зможуть пройти в новий парламент, навіть в такій перспективі малоймовірних поки що ніби виборів до Верховної Ради. Мотивацією раніше слугувало те, що депутати могли відстоювати якісь свої інтереси, мати якісь свої плюшки. І чимало парламентських журналістів говорять і про те, що раніше депутати отримували навіть якісь бонуси чи там додаткову зарплатню в конвертах. Наразі цього немає. Відповідно, частина депутатів, які були змотивовані саме цим, цю мотивацію і втрачають або вже навіть втратили. А ще можуть бути різні досьє, різні компромати, які є таким чинником, ну, можливо, ти мені, а я тобі. Ще один з варіантів, коли там дійсно професійним людям їм в приватному секторі, там в бізнес-секторі можуть пропонувати хорошу посаду з дуже високою зарплатнею, і люди хотіли би, можливо, піти працювати туди і заробляти собі. А давайте подумаємо, а хто розумів свідомо, чим він взагалі йде займатися, що таке робота депутата, робота над законопроєктами, і це, направду, дуже непроста робота, серйозна, і, звісно, за ці роки, за цей час, можливо, хтось і втратив мотивацію на цьому фоні. Хтось зрозумів, що це не його, а хтось відчув, можливо, що ефекту від цієї роботи жодної немає. І тут ми повертаємося до того пункту, що всі важливі рішення ухвалюються не у парламенті, а десь там на Банковій. І якщо це дійсно так, і якщо навіть порядок денний ухвалюють саме так, то якою може бути мотивація людей, які розуміють, що маючи такі посади, вони ні на що не впливають, навіть маючи монобільшість, ні на що не впливають. Уявіть собі, народні депутати, саме вони обирають уряд, а уряд фактично не звітує перед ним, а перед ким звітує, ну знову ж таки, тут нас з вами відправляють до Банкової знову. Один з показових прикладів, а це те, що депутати і провладні, там, депутати з монобільшості, в тому числі, вони мають приходити до керманичів парламенту і подавати заявки на відрядження. І ці заявки, і ці документи на відрядження можуть не підписати. І це відбувається через певну постанову, через певні рішення уряду. Тобто парламент обирає уряд, уряд має перед ним звітувати, але той же уряд законодавчо робить те, що депутати з і монобільшості в тому числі, вони не можуть виїжджати за кордон у важливі відрядження. Про важливі відрядження, які не випустили депутатів, дуже часто говорять саме опозиційні депутати, і там буквально що ледь не Взагалі перед подією скасовують їм ці відрядження або не затверджують. На Суспільному журналістка Олена Ремовська поставила це запитання про проблемні відрядження голові Верховної Ради України Руслану Стефанчуку. Він зазначив, що багато тих відряджень, подій, на які збираються їхати народні депутати України, він дивиться, що вони взагалі не відповідають якомусь ефекту, якійсь такій діяльності, яка мала би провадитися народними депутатами, і саме через несерйозність таких подій їх ці відрядження і не затверджують. А, мовляв, коли події дійсно є вагомими, серйозними, важливими і суттєвими, то тут питань немає. Такі відрядження він затверджує. Давайте послухаємо.
Якщо я бачу, що це якась велика зустріч, якщо я бачу, що це є ну, якби підтримка наших внутрішніх державних служб, тому що десь депутат повинен потиснути, що він депутат на якесь прийняття рішень. Я завжди приймаю таке рішення, що людина їде. Саме виходячи з цього, були прийняті відповідні акти, які чітко регламентували перелік як підстав, коли ви можете виїхати у відрядження як народний депутат. Тепер до статистики. Опозиція не дуже любить, коли я переходжу до конкретики. Так от я вам скажу, що ті фракції, які найбільше скаржаться на те, що їх не випускають, отримують закордонних відряджень майже в 2 рази більше, ніж їхнє представництво у Верховній Раді України. Тому що інколи хтось перетворює це на політичні ігри, тому що, мабуть, це вигідно. Вигідно десь з'їздити по якихось питаннях, лишній раз переговорити. Хтось їздить дітей відвідати своїх. Це ж такі речі, але, будь ласка, робіть, але не за рахунок відряджень, тому що відрядження – це, як правило, оплата з державного бюджету.
Що ж сталося з Верховною Радою? В який момент депутати втратили контроль? А взагалі, чи був у них повний контроль? Ну, давайте знову ж таки повернемося до того, а як саме «Слуги народу» зайшли до Верховної Ради. Тоді, під час цих виборів, підтримка цієї політичної сили була величезною. Все будувалося довкола імені Володимира Зеленського, і це важливий момент. Роками, там, місяцями люди, в принципі, і не знали, та побільше скажу, там, журналісти, які ніби як мали би знати всіх, ті, які там не займалися парламентською роботою, ну вони просто не знали. Багато нових людей прийшло, і поки ти не зіштовхнешся з конкретною людиною, з новим цим політиком в його полі діяльності, описуючи ту чи іншу тему, то ти, в принципі, не зрозумієш, що ця людина з себе там представляє. Та? І тут важливий момент, що ціла фракція зайшла під крилом Володимира Зеленського, під його іменем, і в якийсь момент сталася оця така передача влади, ну і як потім зауважують і джерела журналістів, знову ж таки, публічно про це ж не говорять, сталася ця передача влади, важливі рішення ухвалювалися Десь там, не в парламенті, потім спускалися, ну і все дійшло вже просто до елементарних рішень. Останніми тижнями ми бачимо, що Верховна Рада ледь-ледь може зібратися. Ну, тобто на засідання, які планувалися, вона не збиралася. І знову ж таки там джерела в «Слузі народу» повідомляють, що це саме тому, що ці засідання скасовували зверху. Передача цієї влади від парламенту до Офісу президента була добровільною, так в своїй колонці стверджує Ярослав Железняк. Мої джерела з провладної сили мені сказали про те, що а якщо депутати безініціативні, то що робити? План дій доручають їм. Журналісти «Української правди», спілкуючись зі своїми джерелами, говорять про мотивацію і демотивацію.
Це осердя. Це основа взагалі існування України як держави, Верховна Рада. І коли цей найпотужніший, наділений найбільшими повноваженнями орган ходить і клянчить у якогось заступника в офісі президента дозволу на те, щоб хтось кудись поїхав, хтось щось зробив, то в цей момент у мене виникає дві емоції. Перше – обурення, типу, ну come on, це ти сам можеш це змінити. А друга, ну така сама зверхність, яку вони отримують в офісі президента. Ну, типу, а як ставитись до людей, які самі себе звели до рівня, ну, нижчого, скажімо так, ніж власні повноваження? Тобто, а як ставитись інакше? Чому президент має поважати народних депутатів, які самі себе не поважають?
Така велика, насправді, проблема цього парламенту, який із самого початку не знав, куди він прийшов.
Це якась така
Дивись, наприклад, причини, чому зараз взагалі Верховна Рада в такому дуже поганому стані. І взагалі, не то, що навіть Верховна Рада, а саме, ну, давайте зупинимось на монобільшості, тому що зараз головна причина тріщини, що монобільшість почала ламатися, що монобільшість, вона і раніше 226 голосів не давала, а зараз вона взагалі, ну, їх проблемно склеїти в одне. Там, скажімо так, я говорив з кількома людьми, які дотичні до «Слуги народу», і вони розповідали, що зараз, ну, декілька десятків, біля 50 народних депутатів з монобільшості готові складати мандат. Вони хочуть скласти мандат.
Питання, які турбують народних депутатів з монобільшості, про несамостійність Верховної Ради, про скасовані засідання, про те, що порядок денний формується в Офісі президента. Ці питання можна було би поставити і на особистій зустрічі Володимира Зеленського зі «Слугами народу». Ця зустріч відбулася вперше за часи повномасштабного вторгнення. Це сталося 21 лютого. І насправді ця зустріч, про цю зустріч, як писали в той момент, деякі депутати дізналися саме з медіа. І описують її джерела журналістів якось в одному контексті, а публічно слуги не бажаючи, можливо, піднімати якісь проблемні питання або, можливо, не бачачи їх зовсім по-іншому. Давно не бачилися депутати з президентом. Очевидно, що деякі питання накопичилися. Ці питання збирали, мовляв, там в чаті напередодні і ледь не голосували за те, а які питання варто поставити президенту. Там, здається, навіть напряму вони не могли звертатися до президента чи спілкуватися з ним. Модерував цю зустріч Давид Арахамія. І взагалі дуже цікаво, тому що за джерелами журналістів «Української правди» формулював, мовляв, Зеленський навіть свою подяку народним депутатам таким чином, що там дякуємо вам за важливі голосування, за важливі законопроєкти, котрі разом з досягненнями ОП дозволяють Україні триматися. Ну і от, мовляв, депутати з провладної фракції, вони почули те, що коли Зеленський говорить «наша команда», він має на увазі офіс президента, і ваша команда, він має на увазі вже монобільшість. І в цей момент він звертається ніби як до Арахамії та депутатів. Ну, тобто в цей момент деякі депутати відчули себе вже ніби як не в команді президента. І для багатьох це був такий основний навіть підсумок зустрічі. Тим не менш, коли в ефірі на Радіо Свобода ми обговорювали цю тему, народна депутатка Євгенія Кравчук зі «Слуги народу», вона описувала зустріч з президентом зовсім інакшим чином. Мовляв, якихось таких, ну, таке враження склалося, що критичних запитань не було, проблем взагалі-то не було, зустріч минула там абсолютно класно і ні про який контроль з Офісу президента не йдеться, а те, що важливі якісь законопроекти ухвалюються там між президентом і парламентом, ну, в тому контексті, що так має бути, а хіба цього не робить там президент Байден. Такою була розмова, фрагмент покажу вам зараз. Серед таких незручних запитань чи критичних до президента лунало щось про вплив від його оточення, від Офісу президента на деякі рішення у фракції. Можливо, такого характеру розмови були?
Ну, дивіться, ми ж говоримо про те, як працює держава, так, і як держава виконує свої функції, а не хтось кожен там прийшов запитати про якесь прізвище, бо це, ну, не зовсім, мабуть, ті категорії, які треба обговорювати із президентом. У президента є офіс, а він на них там розраховує в якійсь певній експертній підтримці. І ми, ну, підтримуємо президента в виборі тих людей, які він бачить. Навіть це не президент вибирає, голова офісу, скажімо так, організовує роботу офісу.
Ну, це теж нормальний якийсь процес. Нас більше цікавило якісь загальні питання, що як бачить президент там розвиток війни.
"Слуги народу" відчувають себе ну, взагалі окремою, як депутати, окремою гілкою влади? Чи відчувають, що парламент сьогодні в Україні там є таким самостійним, наприклад, незалежним? Чи такого характеру питання ви обговорювали?
Дивіться, парламент має функцію таку, яку не має жодна інша гілка влади. Тільки парламент може приймати законопроекти. Чи має бути парламент, наприклад, в опозиції до президента? Ну, я просто не розумію сенсу там вашого розуміння незалежності там чи ну це ж не в опозицію, правильно?
Ні, йдеться про те, що зараз, ви ж знаєте, багато розмов про те, що парламент, оскільки є монобільшість, не є, можливо, там незалежним від деяких рішень.
Ні.
Ну, умовно кажучи, якщо у президента так вирішили, чи в офісі президента, то треба ухвалювати це запитання. Журналісти, в тому числі, наприклад, журналіст «Української правди» у нас в ефірі Роман Кравець, він говорив, що керівництво фракції погоджує важливі якісь рішення, голосування з Офісом президента або ж з президентом. Що ви на це можете сказати?
А як ви думаєте, демократи погоджують свої рішення з Байденом? Погоджують. Це нормально? Нормально, бо вони представляють одну політичну силу.
Я лише зазначу, що поки і від опозиційних депутатів, і від тих слуг народу, які публічно коментують цю тему, не йдеться про те, що країна вже в парламентській кризі. Тож чому, на вашу думку, уряд не звітує перед парламентом, а депутати вибивають собі відрядження за кордон? Чи мають депутати монобільшості бодай якийсь вплив на порядок денний, на ті чи інші законопроєкти, які важливі для ухвалення? Чи чекає на Україну парламентська криза, або ж точніше криза монобільшості? Чи депутатам в «Слузі народу» все ж вдасться домовитися? Напишіть в коментарях, а що ви думаєте з цього приводу. Давайте обмінюватися думками саме там. Усі корисні посилання я додаю в описі під цим відео. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку і поширювати це відео в своїх соцмережах. Дякую за підтримку і до обговорень під цим відео.